Слава Україні! Сьогодні у нас іде Х2 на фіолетові уламки, а також Х10 на Леоріуса Пихатого. Будемо відкривати Максиму декілька уламків і пробувати дістати Леоріуса або щось ще крутіше, можливо. І так, нагадаю, в описі буде мій Telegram, якщо вам потрібна будь-яка допомога, пишіть, а також буде чат для спілкування, а також група, де я скидаю останні новини або ще щось цікавеньке. Так, і якщо маєте уламки і бажаєте дати на відкриття, також пишіть мені. Поїхали! Буде 33 уламки. І давайте нарешті ми щось Максиму все ж таки дістанемо. Так, перший. Рарка. Не цікаво. Другий. Аналогічно. І зараз перейдемо до десяток. Так. Поки що Х10 незамітно. Х10, Х2. Давай. Ну. Це не Х2 поки що. ХС класно, але не знаю, чи вона потрібна. Ай, як же ж дістали такі Х2? Блін, ну. Не хватає слів. Давай легендарного, і я все пробачу. Та ну. Пророчка, клас, вітаю, якщо перша. Золота жниця непогано. 20 уламків. 2 епіка. 23. Х2. Це Х8, навіть не Х2. Ну давай. Остання десяточка. І... Епік небес. Давай, ну! Та ну нах! Блін, серйозно? Сьогодні дивився в чаті і бачив ну не одну реально, не одну верховну Елейн. Ну, не знаю. Не знаю, що сказати. Якщо Максим зробив злиття, то він мене зненавидить. Я злиття зробив. Максим також зробив злиття. Дуже, дуже.
Дуже сумно насправді. Насправді дуже сумно. Так, ще маємо відкрити душі. Ну, це просто, ну, X10, X2, приходить легендарний з фіолетового і приходить тобі Елейн. Ту, на яку недавно. Ну, вже би могли скручувати якось шанси на тих героїв, на яких було злиття. Це просто одне розчарування. Так. А як все добре могло бути? Не, щоб дістати Леоріуса. Людина була б задоволена. Дістали кусок Елейн. От і роби після цього злиття. Так. Три зірочки. Що ж, дякуємо Максиму. Максим, не розстроюйся. Все буде добре. <laughs> Пишіть, що дістали ви, як проходить ваше X2 і що би ви зробили, якщо б дістали отакого героя, як сьогодні я. Все буде Україна і до нових зустрічей.